Всім привіт! Ви на каналі ДК АВТО. Сьогодні я вирішив попробувати зробити власноруч підкат для автомобілів. Так як я займаюся автомобілями, розборка, їх треба якимось образом притягувати. Я не можу когось попросити, бо у нас таке время настало, що нема кого попросити, нема кому позвонити. Рішив зробити підкат. Тобто вже є заготовки, дві пластини. Розміри їх 210 на 120. Тобто, отак у нас йде. Ось 100, 120. А так у нас іде 210. І заготовочки. Нижня часть, це нижня шарова опора. Її розмір буде 95 на 100, ну, почти 120. Там такої ролі не грає. Да, і тут так само, почти 120. І тут у нас іде 95. Да. Тобто це буде верхні, а ось будуть нижні. Це я попробував зараз сверлить, засверлювати під шарову опору, тобто під оцей шарик. Довго й нудно. Того буду робити. Завтра з'їжджу, куплю коронку по металу і буду коронкою висверлювати круг. Тобто ось засверлився центр, ось центр, ось розчертив лінію, центр, по центру і по центру. Потім засверлюється під шарову опору тут під болти. Оце вже як отут ось. Да, потім, коли тут шарова опора, отакі ось заглушки, буду делать кромочку по краям. То есть тут кромка, як ось запиляна. Тут запиляна, тут запиляна. Ось запил. Тут ось запил. Для того, щоб краще було зварювання. Тут будуть косинці по краям для упора. Буде надіжно. Такий от лист металла. Товщина листа п'ятерка.
П'ятерочка. Достатньо. З п'ятерки робить. Це буде як швеллер. Ну, я ж говорю, косинці для упорів. І сюди будуть ставитися шарові опори від Жигуля, рычаги від Жигуля. Ну, я не рычаги, а ступиця. Ступиця рычаг з поворотним кулаком під рульовий наконечник. Буде від Жигуля. Ну, так ось робота йде. Пользуюсь просто шуруповертом, болгарка, угольник, ну і лист металу. Так якось отак. Буде далі ще багато відео. Тому дивіться, як я це все буду робити. Поки так запилюю, роблю, там запиляв, там розсверлив. Ну, якось так. Сверла, болти. Для того, щоб поміряти, як воно стається шарова опора. Ну так, робота йде. Двигаємося, як кажуть, уже не стоїть на місці. Да, запили обов'язково, тому що коли будете проварювати, я буду проварювати ось. І щоб лучший був провар, то краще, звісно, запил зробити, для того, щоб його лучше гарненько проварити. Бо все-таки нагрузка автомобільна. Автомобіль важить. І важить він, як кажуть, непогано. Якщо Жигуль, то він там 900 кг, грубо говоря, а якщо якусь іномарку, то вона вже там до 2 тонн, грубо говоря, то може не видержати. Тому буду запили, заварюємо і робимо. Так що буде отак потихеньку робитися підкат. А далі буде видно, покаже время. Всім дякую. Оставайтесь на каналі. Дивіться, далі буде ще цікавіше.